Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:45 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. 1/8 фінала, перший матч з двох, Брюгге. У себе вдома команда буде приймати Астон Віллу Уная Емері. І сьогодні я, друзі, би хотів би з вами поговорити про Брюгге, про Астон Віллу, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками, чого все-таки очікую та я від цієї битви. І давайте про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі ту ймовірність на перемогу. 32% вважають, що переможе Брюгге, 28% вважають, що матч завершиться в нічию, та 40% вважають, що переможе Астон Вілла. Друзі, якщо, до речі, ми подивимось очні матчі, які були зіграні між командами, то команди зіграли один матч. І цей матч був у цьому сезоні 24-25. У загальному груповому етапі Ліги Чемпіонів команди зустрічалися 6 листопада, це було 2024 року. Тоді Брюгге з рахунком 1-0 вдається перемогти бельгійцям Астон Віллу. Ванакен на 52-й хвилині матчу з пенальті тоді забив. Це був якраз четвертий тур, да, ось цього загального групового етапу, да? Ну і Брюгге перемагає. Перемагає і, в принципі, перемагає, як ми бачимо по статистиці, та по ділу, і справді. Тобто, і справді, у Брюгге є така певна перевага, да, <laughs> за очним поєдинком. Брюгге вже знає, як це обігрувати Астон Віллу. І справді Брюгге дуже здорово себе команда показала у тому матчі. Взагалі Брюгге це, на мою таку думку, взагалі така команда-сенсація, команда, яка Аталанту пройшла. І не просто пройшла, просто по ділу перемогла. По ділу перемогла. Перемогли 2-1 у Бельгії, на виїзді 3-1 перемогли. По сумі 5-2. Друзі, Брюгге по сумі 5-2 пройшов Аталанту. Дуже сильно Аталанту, Джан П'єро Гасперіні. Але Брюгге їх перемагає. Взагалі Брюгге неймовірно зараз виглядає. У бельгійській пролізі команда йде друга. Генк має перевагу, причому перевага в 9 очок. У Брюгге 53 залікових пункти після 28 турів, 5 поразок, 8 нічих, 15 перемог, 15 перемог, 8 нічих, 5 поразок. У Брюгге найкраща атака в бельгійській пролізі, 58 забитих м'яча має Брюгге, 33 м'ячів пропущено і плюс 25 у Брюгге різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів команди, 2 нічих, 2 поразки та 1 перемога. Ось так, до речі, виглядає бельгійська проліга. Генк відірвався, і справді Брюгге буде дуже важко, і справді наздогнати Генк. Друзі, Астон Вілла Уная Емері іде На 10-й позиції в англійській прем'єр-лізі. Неймовірна взагалі плотність у чемпіонаті Англії. Щоб ви розуміли, тут Астон Вілла, яка 10-та, і <laughs> Сіті, який 4-й, і це Ліга Чемпіонів. Тут та відрив взагалі то в 5 очок на секундочку. Тобто і справді тут взагалі будь-що завгодно може статися. Така плотність просто неймовірна. І справді і Фулхем, і Брайтон, і Борнмут, і ще такі команди. Ось, ну і справді просто щось <laughs> взагалі неймовірне. Неймовірна конкуренція, і звичайно, що Астон Віллі, да, буде важко. Але шанси у команди Унаї Емері є. Останні 5 матчів Астон Вілли, 2 поразки, 1 перемога, 2 нічих. В цілому, після 28 турів в англійській прем'єр-лізі в Астон Вілли 11 перемог, 9 нічих, 8 поразок, 42 залікових пункти у пасиві, 40 забитих м'яча, 45 м'ячів пропущено. Ну, у Вілли, до речі, мінус 5, різниця забитих та пропущених. Тобто команда на 10-й позиції, але різниця в них мінусова. І справді, Тоттенхем, який знаходиться на 13-й позиції, <laughs> має різницю забитих та пропущених плюс 14. Але команда Анджі Постекоглу 13. Ось, тому якось так. Ну, що стосовно Вілли, то да, у команди є шанси, плотність неймовірна, і звичайно, що тут рукою подати до зони Єврокубків, звичайно, що Астон Віллі, тому у команди шанси, звичайно, що є. Друзі, якщо казати про Брюгге, то з Гентом було ось нічия 1-1. Стандарт 1-2 програли. Ось це була неймовірна просто перемога над Аталантою, справді. Ось Гент, до речі, у Кубку Бельгії пройшли далі по півфіналу. Тобто Брюгге буде грати фінал Кубка Бельгії. Фінал Кубка Бельгії відбудеться 4 травня з Андерлехтом. Брюгге буде битися за кубок. Ось. Ну, справді ключові матчі очікують, відповідно, на Брюгге. І, звичайно, що команда робить ставку на Лігу Чемпіонів. В принципі, у Лізі Чемпіонів Брюгге просто неймовірно виглядає. Те, що Брюгге взагалі вже пройшла Аталанту, звичайно, що це вже сенсація. Взагалі Брюгге, взагалі, вони потрапили в 24-ку ось оцю, да? Вони обіграли Аталанту, Джанп'єро Гасперіні, команда, яка в Італії третя, і більш того, на виїзді Аталанту з рахунком 3-1, більш того, 3-0 вигравали. Справді, Брюгге просто щось неймовірне справді зробив.
Ось, на Брюгге такого тиску, знаєте, немає. Команда, в принципі, від якої нічого не очікується, і тут вона дає просто якийсь неймовірний результат. Ось, тому, друзі, справді Брюгге великі молодці. Астон Вілла Унаї Емері. Астон Вілла дуже здорово виглядає, з Ліверпулем дуже хороший був матч, Тоттенхем обіграли, з Іпсвічем було нічия, Челсі обіграли, і тут поразка 1-4 від Крістал Пелас. Потім Кардіф по Кубку Англії перемогли, зіграють з Престоном. Тобто Астон Вілла, в принципі, має хороші шанси, щоб за Кубок Англії поборотися, і справді. Тобто дуже хороші шанси, щоб пройти Престон, хоча я думаю, що там нелегкий матч буде. Але, в принципі, шанси на те, що Астон Вілла вийде в півфінал Кубка Англії, в принципі, шанси у Астон Вілли доволі таки непогані. Тобто, справді, команда Унаї Емері претендує на Кубок Англії і на Лігу Чемпіонів. Тобто Астон Вілла все одно команда також, в принципі, якби не фаворит, але все одно команда, яка може вистрілити і справді. Ось. Ну, в будь-якому випадку у чвертьфіналі або Брюгге, або Астон Вілла вже будуть. То команда, в принципі, ну, якщо від Астон Вілли ще очікувано, тому що, в принципі, Астон Вілла є Астон Віллою, команда дуже сильна, команда, яка підсилилася взимку, Маркус Рашфорд ось прийшов там, да. Ось, хоча Дуран ось покинув команду, ну, в будь-якому випадку Астон Вілла дуже сильна. А ось від Брюгге, думаю, такого уж точно ніхто не очікував. Брюгге, до речі, друзі, у Брюгге та в Астон Вілли, давайте подивимось, хто тут у нас не зіграє. Брюгге це Ані Ндіка не зіграє. Вілли це Рос Барклі, Пау Торрес, Онана, Кеш та Доніел Мален. Ці футболісти Астон Віллі у завтрашньому матчі не допоможуть, хочеться їм тільки всього самого, самого найкращого побажати. Друзі. Ну що ж, давайте до думок переходити, чого очікую, якби я, да? Ну що ж, друзі, знаєте, я очікую хорошого футболу. Брюгге дуже сильна команда, яка вже і так здивувала усіх. І з Ювентусом, до речі, в нічию грали, і Аталант пройшли. Справді, Брюгге великі-великі молодці. Я думаю, друзі, що обидві команди голами обміняються. В принципі, я таку відкриту гру очікую. Думаю, друзі, що обидві команди все-таки заб'ють. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка на даний матч. А ось, друзі, друга моя думка, ось кому я віддам перевагу. Знаєте, друзі, в цілому, якщо брати це двохматчеве протистояння, То Астон Вілла, ну, я все-таки вважаю, що фаворит все-таки у двохматчевому протистоянні, тому що буде виїзд на Вілла Парк. Але ось конкретно ось у Бельгії, я, знаєте, думаю, що у Брюгге є непогані шанси. Непогані шанси не програти, показати хороший футбол. Знаєте, я віддам перевагу Брюгге. У першому матчі віддаю перевагу Брюгге. Тобто я думаю, що Брюгге не програє Аталанті Астон Віллі. Ось мені щось так серце підказує, що скоріше за все, знаєте, розпишуть якусь нічию. 1-1. І все буде вирішуватися на Вілла Парк. Ось щось я так думаю, друзі. Тобто думаю, що у Бельгії буде нічия, а доля, ну, протистояння цього, да, якби буде вирішуватись на Вілла Парк. Ну, думаю, що у Бельгії Брюгге, як мінімум, все-таки, думаю, Астон Віллі не програє. Тобто обидві команди заб'ють, то Брюгге, думаю, як мінімум, Астон Віллі не програє. Це моя основна думка на даний матч. Я думаю, буде нічия якась 1-1. Можливо, Брюгге з мінімальним рахунком 2-1 Астон Віллу обіграє. Ну, знаєте, друзі, я думаю, що, ну, буде все-таки якась нічия 1-1. Ну, я вам, друзі, дякую за увагу. Обидві команди заб'ють, та Брюгге, думаю, як мінімум Астон Віллі не програє. Ось така моя думка. Що, друзі, думаєте ви, можете написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.